Зараз подивимось ціни, скільки коштує басейн в Red Line. Ось такі гарні дівчата вас тут зустрічають. 300 гривень вхід. Я сюди йшла вперед на Портофіно, тут така черга стояла. Причому, гляньте, як красиво це все з букетиками оформлено. І тут зустрічають. А депозит треба брати рушник під депозит чи 300 гривень платити?
Ні, в нас безкоштовно рушники. Вони входять в вартість шезлонгу.
Безкоштовно, да? Ага, дякую. Ви так весь час вдягнуті гарно, і квіти тут стоять. Я думала, може, якесь свято сьогодні. Ну, це Red Line, це який червоний, за Ібіцею і між Портофіно. 300 гривень. Каса, будь ласка, і не треба залишати за рушники депозит, що дуже зручно, тому що на Немо аж 500 гривень депозит ну, залишаєш за рушник, а потім забираєш. Ну, все ж таки, вчора я <laughs> бачила, як на Немо люди посварились, тому що рушник зник, і вони там так сварились, от зник рушник між двома шезлонгами. Хто з них його взяв, я не знаю. От така ситуація. Потім тобі депозит не повернуть уже. Ось так буває.